Сьогодні ми продовжимо поглиблювати тему звичок за книгою «Крихітні звички» Брайана Джефрі Фогга. Нагадаю, що у попередньому епізоді ми говорили про три основні елементи кожної звички. Це мотивація, здатність та поштовх, та про те, чому варто починати саме із крихітних звичок. Сьогодні мова піде про роль емоцій у формуванні нашої звички та про те, як маленькі звички трансформувати у щось більше та потужне. Як ми вже визначили, перше, що треба нам зробити для формування нової звички, це вибрати ту дію, яка буде нам подобатися. Потім визначаємо, як можна її максимально спростити, і приєднуємо до вже існуючої звички, чи просто дії, яку ми виконуємо автоматично, як ранкова кава чи очищення зубів. Наприклад, якщо ми хочемо більше займатися спортом, то почати можна з того, що кожного ранку, після того, як ми почистимо зуби, наша опорна звичка, ми присядемо три рази, наша нова звичка. Присісти три рази – це не так і багато, і це зовсім не складно зробити. Але три присідання – це набагато більше, ніж взагалі нічого, погодьтеся. На цьому етапі нам треба зрозуміти одну просту істину. Наші звички формуються завдяки емоціям, за Джефрі Фоггом. Тобто, щоб допомогти нашому мозку укорінити нову звичку, ми повинні забезпечити йому емоції на її завершення. І позитивні емоції у цьому випадку працюють набагато краще за негативні. Цілеспрямовано створюючи емоції, ми допомагаємо нашому мозку вкорінювати звичку. Все добре, але як це зробити? Для цього автор пропонує запровадити в своє життя святкування. Це якісь маленькі нагороди для нас самих після того, як ми виконаємо звичку. Йдеться тут про емоційну складову. Це повинно бути щось маленьке, але що принесе нам позитивні емоції. Наприклад, після того, як ми зробимо наші три присідання, ми широко усміхнемося. Або зробимо якийсь переможний жест. Або просто викрикнемо «Юху!». Ці дії здаються досить безглуздими, але вони мають велике значення для нашого мозку. Коли ми таким чином святкуємо виконання нашої маленької звички, ми включаємо в мозку ту частину, яка відповідає за винагороду. А коли ми добре почуваємося в даний момент, то ми ніби змушуємо наш мозок розпізнати і запам'ятати, що ж ми зробили для того, щоб почуватися так класно зараз. Іншими словами, за допомогою святкування ми можемо просто змусити наш мозок запам'ятати послідовність дій, яку ми зробили. Коли ми знайдемо святкування, яке підходить саме нам, і будемо його використовувати за кожним разом після виконання нової дії, то наш мозок переналаштується для того, щоб виконувати цю дію автоматично у майбутньому. Хороша новина в тому, що коли звичка вже сформується, то святкування більше не буде нам потрібним.
Відзначати свої маленькі успіхи – це дуже корисна звичка. Цікаво, що в цьому випадку масштаб успіху насправді не має значення, тому що коли ми почуваємося успішними в чомусь, навіть незначному, то наша впевненість у собі швидко росте, а мотивація до повторень, пов'язаних із цією дією, яку ми вважаємо за виконану успішно, вона зростає. Автор називає це імпульсом успіху. Важливо те, що він утворюється завдяки кількості повторень, а не завдяки його, їх розміру. Якщо ми говоримо про те, коли треба трансформувати нашу маленьку звичку у щось більше, то перше, що треба сказати, це те, що впровадження звичок у життя – це також навичка. Щоб швидко закріпити нову звичку і не забувати про неї, нам треба постійно повторювати послідовність дій – опора, нова звичка, святкування. За автором мінімальна кількість повторень – це сім-десять разів. Коли ми репетируємо наші крихітні звички, то тренуємо пам'ять і таким чином програмуємо мозок на запам'ятовування. Варто додати, що нам усім треба знизити свої очікування і дати собі час. Згадайте будь-яку звичку, яку ви вже добре опанували. Наприклад, плавання, водіння машини, іноземна мова чи навіть банальне ходіння. Я впевнена, що ніхто з нас після першого заняття з іноземної мови не почав розмовляти на ній ідеально. Так само і з ходінням. Діти після кількох невдалих спроб не сідають і не думають, все, ходіння не для мене, більше не буду ним займатися, в мене не виходить. Ні, це нормально, це процес. Те, що дитина може впасти, набити собі шишку, і що в неї не вийде піти з першого разу, це нормально. І, власне, з цієї точки зору треба дивитися на впровадження всіх наших нових звичок. Все, що здається нам важким спочатку, з часом стає для нас легке і такою новою нормальністю. Така природа набування звичок. І так треба думати про кожну зміну поведінки. Для того, щоб спростити собі процес перетворення крихітної звички у якусь більшу, автор пропонує освоїти п'ять навиків, які надзвичайно допоможуть в цьому. Перше – це навик карбування поведінки. Нам треба навчитися вибирати правильні і реалістичні звички і пристосовувати їх до нашого життя. Кожному із нас важливо знати, скільки нових звичок він може впроваджувати за раз і коли можна додавати нові. Цікаво, що ця звичка – це навичка, яку ми можемо розвинути просто на практиці, методом спроб і помилок, пробуючи різні дії, аналізуючи і обираючи саме ті, які підходять нам. Друга навичка – це самоаналіз. Це наша здатність відрізняти ті звички, які для нас дійсно будуть важливими. Варто задавати собі питання, Яку найменшу звичку я можу розвинути, щоб вона мала для мене найбільший потенціал? Таким чином, ви зможете визначити, чи ваша нова звичка варта зусиль, які ви на неї витрачаєте, чи не зовсім. І якщо варта, чудово, у вас буде новий приплив мотивації та енергії. Якщо ні, ще краще, тому що ви зможете припинити її виконувати і таким чином звільнити місце для нових звичок, які будуть актуальніші для вас. Опанування цього навику спрямовує нашу енергію на дійсно важливі для нас зміни. Наступна навичка, яку треба засвоїти, це навичка процесу. Вона, звичайно ж, безпосередньо пов'язана із розвитком однієї звички протягом довгого часу. Аналізуючи себе та своє життя, варто розвинути звичку знати, коли можна вийти за межі маленького і почати підвищувати складність нашої звички. Якщо ми виконуємо щось регулярно, то само собою нам захочеться більшого. На цьому етапі важливо вміти бачити межі своєї зони комфорту, знати свою зону комфорту і передбачати почуття, які будуть нам товаришувати, коли ми будемо за неї виходити, дозволить нам переходити від маленьких звичок до більших без відчуття дискомфорту, в такій гармонії з собою. Тут дуже важливо пам'ятати, що наше відчуття комфорту – це не пряма лінія. Воно більше подібне до графіку акцій, таке хвилясте. Наступний набір навичок – це контекст. Потужна сила. Ніхто із нас не живе у вакуумі наших звичок. Наш круг спілкування та атмосфера навколо впливають на наші звички набагато більше, чим нам здається. Оскільки наші звички – це передусім продукт нашого довкілля, тому розвиток навичок контексту можна вважати основним для впровадження змін та їх укорінення. Нам треба так реорганізувати життя навколо, щоб максимально спростити виконання нашої дії. Важливо зосередитися на тому, що оточує нашу звичку. Можна поставити собі питання, що я можу зробити, щоб спростити виконання цієї дії. Наприклад, можна купити зручніше взуття для тренувань або домовитися із другою половинкою, що, наприклад, по вівторках дитину із дитячого садка буде забирати він чи вона, а ви у цей час зможете піти на тренування. І останній набір навичок – це навички способу мислення. Вони стосуються вашого підходу взагалі до змін, а також до того, як ви сприймаєте самого себе. Тут йдеться про те, щоб мати навичку приймати свою нову ідентичність. Коли люди набирають вправи у створенні нових звичок, у них, чи верніше у нас, змінюється самосприйняття. У нас є велика така внутрішня спонука діяти так, щоб відповідати нашій думці про нас самих, тобто нашій ідентичності, нашому уявленню про себе.
Коли ви почнете думати про себе як про людину, яка піклується про своє здоров'я, то ваш мозок сам почне спрямовувати вас у напрямку дій, які будуть відповідати цій ідентичності. Тому, наприклад, їсти салат для вас буде так само природнім, як не солодити гарячі напої. Це вам не здаватиметься чимось дивним, тому що це буде натуральним. Людина, яка піклується про своє здоров'я, їсть багато салатів і вживає якнайменше цукру. Зміна ідентичності допоможе звернути у бік тих звичок, які ви, може, і не сподівалися б, але які приведуть вас до вашої мети. Зробимо коротенький підсумок. Кожна звичка за Фоггом має три складові – мотивацію, здатність та поштовх. Для того, щоб звичка прижилася в нашому житті, треба, щоб вона, по-перше, була для нас приємною, по-друге, щоб вона була достатньо маленькою, щоб нам легко було її зробити, і по-третє, ми повинні приєднати її до якоїсь уже існуючої звички. Чим меншою і чим простішою буде ця дія, тим краще. У кінці цього всього процесу варто навчитися викликати у себе позитивну емоцію. Особливо це важливо на перших порах укорінення звички, так як ця емоційна винагорода буде вказівкою для нашого мозку до того, що він має автоматизувати цей процес. У загальному, для того, щоб навчитися легко і просто впроваджувати нові звички у наше життя, нам треба освоїти декілька навиків. По-перше, треба вміти вибирати і пристосовувати ці звички до життя. По-друге, треба знати, як їх аналізувати і постійно аналізувати і фільтрувати, чи ця звичка дійсно вносить щось хороше, чи може краще звернути увагу на якусь іншу. Потім варто навчитися розвивати і помічати, коли звичка стала для нас уже нормою і коли ми можемо переходити з нею на наступний етап, підвищувати її складність. Крім цього, варто вміти дбати про контекст для наших звичок, зробити собі таке середовище, у якому нам легко буде виконувати наші нові дії. І до цього всього, як фіналочка, варто пам'ятати про свою ідентичність і дивитися на себе як на людину, для якої виконання нашої бажаної дії – це норма, а не щось надзвичайне. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!